Так, у нас на пасіці тишина. І так, усім привіт із Полтавщини. Давно я не виходив в ефір із своєю пасікою. Ну, тут, в принципі, такого, щоб там е, двіжняка особо такої немає. Е, пасіка тихенько собі працює, моє, що там, ну як працює, вже вона не працює, моє там де що не де там із якої квіточки з якоїсь там принесе щось. Е, там трошки там боремося із нападньою, бо була там трошки в мене е, нападня на е, відділ, там де в мене заховані рамки, суш точніше. І трошки там туди було нападньо, я там я трохи там проганяв, як кажуть. Поприкривав льоточки, таку на бджілку. Так ось воно виглядає. Ну, в принципі, можна їм трошки і приоткрити. Ну, але це так стандартна процедура, яку повинен зробити кожен пасічник у такий період. Оце сьогодні вже перше вересня, то так потрібно зробити. Бо взятку немає, і вони не дуже там будуть так комфортно відчувати, якщо будуть то кидати, кидатися один на один. Воно така штука, нападня така штука, що воно може і свої на пасіці розбити своїх, слабші, сильніші, розбити слабші сім'ї. Тобто з цим дуже так жартувати не потрібно. Так. Е, взагалі, що хотів я так по, по пасіці, пластинки в мене вже стоять. Е, подивився там трошки, скільки там кліща, трошки посипалось так. Є небагато, звісно, ну є. І наступна в мене обробка буде це десь у вересні, там в середині або навіть в кінці. Будемо все обробляти біпіном і ще там протигрибковими препаратами. За протигрибкові оце хотів ще розказати. Я там все у своїх відео наголошую, що в мене там один вулик хворів, це оце він. І в мене він той сезон, він стояв з одним оце корпусом сімейним і все. Я навіть не ставив там медовий там. Бо, ну, так було потрібно, він просто проходив деякі процедури. За це я зараз і розкажу, що було з ним.
І так, ми плавно перемістилися у наш апі-будиночок. Тут уже так, ну, не така може атмосфера, як хтось там може подумає, там, але ж чого, бджоли гудуть не так, звісно, да, як в інтенсивний медозбір було, що так, аж вони аж вібрірували. Але ж запашок ще є. Так що можна, в принципі, відпочивати і насолоджуватися ароматами. Ще є аромати. Я думаю, ще може до, до осені вони побудуть, хоча вже осінь почалася. Е, і так, по е, грибковим захворюванням, тим, що е, були в мене у тому вулику. Це було весною. Е, це той весною, виходить, я почав обдивлятися вулики всі там, трохи робити ревізію весняну, там, вичищати там, обдивлятися сім'ї. І щось до мене прийшов батько, я відкриваю там вулик цей, дивлюся, рамку витягую, дивлюся там і чую якийсь такий запах, такий запах специфічний, як арахісове там масло, щось таке, арахісом віддає. Я ж не, не знаю таке, ну запах, запах, непонятно, щось таке, почав придивлятися там. Потім не пойму щось, ячейки з розплодом, получається, вони прокусують і витягують розплод, і викидають. Я зразу подумав, що це може там ефект там замершого розплоду. Зразу так, ну це таке, не таке страшне воно, я подумав там. Коли підійшов батько, а батько там, він, в принципі, побачив багато чого, там він займається пасікою, займався, точніше, ще до того, як я, мабуть, народився, чи появився на світ. Тобто батько підійшов, узяв спичину, протикає там ту ячейку із дирочкою, ту, що прогризли бджоли, протикає наскрізь і витягує спичину. І на спичині там показався такий, такий наліт, не наліт, а такий уже, як така гниль, гниль така сіруватого, жовтуватого кольору. І батько з таким словом каже: "О, дружок, та в тебе тут гнилець". Я тут отакі беньки, я й присів. <laughs> Я думаю, усі розуміють, що це таке гнилець, що воно, що воно взагалі, що, які в нього е, можуть бути наслідки на пасіці. Я просто його ніколи в житті не бачив, не зустрічався з ним. І зразу ж таке, що робить, зразу ж кинувся там в інтернет, батько каже, вже там самі такі е, погані там варіанти, що може там і кирдик пасіки, там, і все там, я думаю, капець, що робить.
Коротше, е, зразу е, до, там, до пасічників там питать, е, до таких уже там е, старожилів, там, ті кажуть, теж там все, гайка, е, считай, пиши пропало. Я зразу е, поліз в інтернет, е, подивитися, що до чого, що робить там. І так, коротше, вичитав я там, що люди так, люди е, беруть там ці вулики, беруть їх, викидають із, із сім'єю в кущі і палять там вообще, ну, думаю, та блін, ну що це так взяти і, і палить там. Потім дивився там е, один е, цікавий такий екземпляр, чоловік е, там розповідав, та також в Ютубі це, по-моєму, було, там, я в якихось там пабліках я там підписаний, там набагато там е, е, груп, е, і так е, моніторю періодично. Чоловік пише, е, візьміть зразу, е, зніміть, пересадіть бджол на нову суш, е, дайте їм там меду і поміняйте матку. А все оте, що це, на пер- на перетопку і, і все. І з пасіки забирайте на перетопку, викидайте оту стару суш і, і корпус, і, і вулик бажано поміняти там. Або є там його просто або викидають так, е, а можна там його продезінфікувати там і поставити, не користуватися ним там, ну, сезон то точно. Коротше, що, я недовго думаючи, так і зробив. Узяв у мене, це виходить двокорпусний вулик. М, Я узяв із маленький корпус, зняв його, ви цей е, не викинув, а я його просто обпалив. Так, добре, хорошо обпалив там, і ще там продезінфікував, і поставив його там в сторонки із цим, і хай він там відпочиває. Е, узяв другий корпус, цей, що повинен був ставитися на е, верх цього, і поставив цей корпус, поставив нову суш, пересипав всіх бджіл сюди, перетрусив. Потім через деякий час там їм підсадив нову матку, е, бакфаст я взяв, е, плідну, і все. Почали вони там. І е, е, вичитав там, рекомендували препарат такий, як Санапін. Ось. Отак він виглядає. Отака ампулочка, така е, ось тут рідина. Е, при її контакті його переламуєш, що так, е, при її контакті із е, атмосферою вона починає там такий дим іти, такий димок там, і типу той ним користуватися, кидаєш отакого цей, е, розламуєш, е, починає він там диміти, кидаєш його у, е, або на дно ложиш там вулика, або я її в льоток кидав, воно потім падало, або просто взяв там, відкрив там між рамки його кинув і закрив е, плотно, е, накрив е, е, дашком і все. І там воно там йому е, десь хвилин тридцять-тридцять п'ять, до, до сорока хвилин там е, десь, і е, з- відкриваєш там, і, а, ну да, закрить льотки, усе, щоб воно там було герметично все. І через там тридцять п'ять там сорок хвилин е, відкриваєш льотки і все. І, і таким чином е, його потрібно робити було кожні сім днів. Ну, це як я робив, кожні сім днів, я оце його пічкав, пічкав, пічкав. Потім перестав трохи.
А потім знову е, осінню я іще його там пічкав, пічкав, пічкав. Ну я дуже сильно його там, з разів там сім-десять я його оцими ампулами обробляв. Е, потім що? Почало, е, дивлюся, матка почала сіяти. Е, уже цього я потім через деякий час я туди заглядав, е, там наблюдав за ним, там, бо мені ж самому цікаво, чи він там буде з нього діло, чи не буде. Е, матка почала сіяти, все, питань нема по розплоду, все добре виходить, розплодик не темний, все світленьке, все добре, не прогризають е, дирочок. Коротше, ну, все наладилося, суть в тому, що це рік пройшло, я так само ще осінню там його там оцим пообробляв, там, ну, по стандартній процедурі там, вони там собі медку піднесли, я його зовсім не чіпав. І ще одне, що хотів сказати, е, я з цим вуликом е, працював завжди останнім. Зразу я подивляюсь там пасіку основні вулики, а потім доходжу до цього вулика. Весь потім інвентар, всі там стамесочки, якими ним я там ковиряв, рамочки користувався, я їх потім мию, все там, дезінфікую, руки мию, а потім вже там уже там щось там, може ще щось там можу подивитися. І то це було у другі, другі вулики, і то це було рідко. А так, так основну роботу я завжди робив у ньому в кінці, бо всі ці е, грибки, всі оця гниль, вона може на руках залишатися і на інвентарі, і можуть потім попасти в інші вулики. Так що з цим дуже потрібно бути обережним. Так що отак я вилікував цим препаратиком своїх бджіл, він мені дуже сподобався. І така реакція, він проникає у всі щельки, задимлює там усе. Тобто люба там болячка од нього не сховається. От таке відео, що кажу, що чи там рекомендую, не нехтуйте і препаратами, не нехтуйте обробітком бджіл, бо я трошки знехтував і отримав по заслугам. Ну так, це для мене такий був переляк маленький, а могло бути набагато гірше. Так що ото такі осінні процедури для бджіл, вони дуже потрібні, бо бджола, ми, ми поки в період медозбору, ми їх там не, не лікуємо, нічого не робимо, ми їх там з них по максимуму забираємо, а вона ж зношується бджола і стає трохи такою більш піддатливою до, ну, вразливішою до хвороб. Тобто от так От такий санапінчик. Це зараз пластинки, як після медозбору від кліща. Потім контроль е, потрібен біпін. Я це як я роблю там біпіном конця пізньої осені. І ще там, ну, санапіном я обробляю десь е, двічі, двічі, тире, може навіть і тричі. Я там до, до пізньої осені буду обробляти. Бо цим жудочки короткі. Краще його обробити і бути спокійним, що твоя бджола весною нормально вийде із, із зими, вийде не хворою, і далі можна буде з нею працювати і продовжувати сезон, як новий там, чи починати сезон. Так що отаке відео. Дякую, хто дивився, кому був корисний, ставте лайки. Скоро також буду там дивитися до бджілок, там, то покажу, там, що там, як там цей, це себе відчувають. Будемо збирати гніздо до кучі. Так що ставте там дзвіночки, там про нові відео, там став, пишіть коментарі, у кого може які там похожі ситуації були. Мені також цікаво там читати там, або якісь там рекомендації, може хтось там щось порекомендує ще. Я читаю коментарі, це не так, що там такі дурненькі, отам що пишуть там коментарі, то я навіть там, ну, не, не, нема, нема сенсу на них відповідати. Бо є такі там дурачки пишуть, що які, мабуть, бджоли не бачили, не можуть відрізнити бджолу від джміля чи, чи від шершня. Та що таке? Все, дякую, хто дивився, всім на все добре.